Одне з найпопулярніших сучасних рішень для оригінального дизайну приміщення – це вибір освітлення. Правильно підібрані точкові світильники для стель не лише допоможуть підкреслити красу обробки кімнати, але й стануть додатковим елементом декору. Сьогодні дуже поширені так звані світильники стельової точкової галогеновими лампами. Точкові світильники зовсім невеликі по розмірам, і їх можна розташовувати будь-яким зручним способом. Їх можна використовувати як на підприємстві, так і в офісі. За допомогою них виділяють будь-яку зону приміщення. Декоративне освітлення, в якому використовують точкові світильники для стель, дуже красиво виглядає і для підсвічування шаф, меблів, картин, вітрин і іншого. Грамотно сплановане освітлення, в якому використовуються точкові світильники для стель, допомагає вам в створенні атмосфери затишку у будь-якій кімнаті, виявити сильні місця інтер'єру і приховати дрібні ефекти приміщення. Світильники стельові, точкові, прості і зручні в використанні, а також точкові світильники відмінно виглядають як у великих кімнатах, так і в маленьких. Світильники стельові точкові надають інтер'єру затишок і витонченість. Для стель створюють в приміщенні атмосферу особливого комфорту, а різноманітність конструктивних рішень, з якими виконані світильники, стане оригінальним доповненням дизайну інтер'єру. Такі світильники призначені для прямого монтажу в підвісну стелю. Вони мають світлоотражаючі поверхні. Таке їх покриття забезпечує дуже невеликий кут розсіювання променя. Такі світильники дуже різноманітні і можуть бути оснащені різними типами ламп. Галогенні лампи набагато довговічніші за звичайні і при цьому витрачають значно менше електроенергії. З'явилися не тільки звичайні, але й накладні точкові світильники. Основою такого точкового світильника є галогенова лампа. Але кріпить її підстава може абсолютно до будь-якої поверхні. Для кваліфікованого робітника-електромонтера установка точечних світильників в стелю приміщення – робота не те що проста, а дуже проста. Для того, щоб почати установку точкових світильників в уже готову стелю з Або пластика, або підвісну стелю, необхідно зробити розмітку місць під точкові світильники. Сверлити отвори під точкові світильники потрібно симетрично один одному, так більш краще освітлення кімнати. Отвори висверлюються за допомогою дриля циліндричними пилами. Для встановлення світильника потрібно вміти користуватись сучасними інструментами та знати технологічну послідовність. Уважно перегляньте майстер-клас, і ви зможете виконувати роботи по встановленню сучасних точкових світильників з галогеновими лампами у готову стелю з гіпсокартона, пластика або у підвісну стелю.
Сьогодні, як уже Тетяна Миколаївна озвучила, я вам покажу макет підвісного потолка із точечними світильниками з галогенною лампою. Так само у нас, крім галогенних ламп, є цокольні лампи, ті, що вкручуються, такі як у нас лампа накалювання. Но в даному случае у нас буде галогенна лампа. Предварительно я вже проклав проводку, повиводив все, зробив отвори спеціальною коронкою на 40, якраз під діаметр тримача для цієї ж лампи галогенної. Потім за допомогою пружин розжимаємо пружини, встановлюємо тримач лампи, пружини автоматично розжимаються. Тут у нас, як ви можете бачити, контакти лампи. Два контакта, на лампі дві ножки. Підсоединяємо за допомогою цих двох ніжок лампу і встановлюємо. Так само ми робимо з другим світильником. Підсоединяємо дві ножки і встановлюємо світильник на своє місце. Після чого у нас є спеціальна прижимна пружина, яку ми встановлюємо для фіксації лампи, щоб вона у нас не випадала. Встановили пружину, зафіксували світильник. Після цього ми встановлюємо вимикач, який у нас буде повністю вмикати наше коло, щоб світильники працювали.
За допомогою саморізів прикручуємо. Беремо другу викрутку плоску, відкручуємо прижимні вінти і встановлюємо провод. І потім так само ж закручуємо назад гвинти, і у нас провод зажатий. Уже він не вирветься звідси. Другий провід ми встановлюємо. Ось трошки потягнути на другу сторону. І так само ж потім прижимаємо за допомогою гвинта. Все, другий провод у нас теж зажатий. Укладаємо проводку, щоб вона нам не мішала, щоб ми могли потім надіти кришку. Кришка у нас фіксується за допомогою звичайного фіксатора. І автоматично все зафіксовано. І потім встановлюємо нашу клавішу вимикача. Все.